Всіх вітаю, хто любить малювати. І сьогодні хотів би наше заняття я присвятити темі до Дня захисників і захисниць України. Малювати ми будемо сьогодні з вами в такому стилі, як символізм. Чому? Тому що дуже важко передати дуже глибокий зміст цього поняття «захисник України», захисниця, захисник України. Знаєте, за, за, за весь цей час ти розумієш, що ці люди, ці люди навіть не супергерої, це, це мега, це, це щось таке, знаєте, надвелике. І передати це все, ну, наприклад, намалювати якийсь реалістичний, да, такий малюнок, де ми можемо з, е, з вами зобразити міць армії чи там мужність вояка. Але в поняття захисник входить дуже багато. Це і мужність, і мудрість, і зрілість, і надійність, і правда на, на боці захисника завжди. Не на, не на боці нападника, а на боці захисника завжди правда. І це і людяність, це і любов. Любов до свого рідного, до своєї сім'ї, до свого дому, до своєї країни. І як це все виразити в одному малюнку, це е, над, надважко. Да? І художники дуже часто вони, е, вони вдаються до такого стилю, як символізм. Що це за стиль такий? Символізм – це одна з течій модернізму, який виник десь в сімдесяті, вісімдесяті роки дев'ятнадцятого століття у Франції. Ось. І він перші свої, ну, такі кроки робив в літературі. Ось, а потім це все було вже і у мистецтві, і в живописі, і в графіці, і в театральному мистецтві, і в кінематографі, і в архітектурі, і в скульптурі. Що це, що це, що це означає символізм? Це коли художній образ, він не тільки як образ, а він як символ, він, він збирає в собі дуже багато, дуже багато змісту. І це використовується для того, щоб можна було, наприклад, в якомусь одному художньому образі передати, ну, я не знаю, цілу якусь там главу книги, чи цілий фільм, чи, чи таке якесь велике поняття. Да? І от е, саме в цьому стилі я хочу сьогодні намалювати малюнок до Дня наших захисників і захисниць. Вмістити якнайбільше в цей, в цей дуже глибокий образ. Дуже глибокий образ. Ось. І ви знаєте, я вам зараз скажу, що, ну, що ми будемо малювати. Я довго думав, якби збираючи цей образ, я думав так, що я намалюю образ захисника, це буде у мене голова захисника, його обличчя. Ось. Воно буде в профіль, на ньому буде каска і буде велика борода. Борода – це як такий символ, знаєте, якоїсь такої мужності, зрілості, надійності, добробуту, тепла, такого якогось навіть затишку, надійності захисту. Да? Будинок – це родина, це сім'я, це батьківщина, це країна. Це, ну, це, його, це будинок його, там, де живе його родина. Це його сім'я, яку він захищає. І це від сім'ї до міста і до країни символ, будинок. Да? Мужні такі риси об, е, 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 значить, обличчя, і під бородою у нього, ну так скажімо, спить мирно дитина. Це може бути чи дівчинка, чи хлопчик. <clears throat> Тобто, знаєте, такий, такий образ якийсь, що дитина знаходить затишок, їй спокійно, тому що її захищає ось цей образ захисника України і захисниці. Хтось скаже, а чому нема захисниці? А захисниці всі, вони десь там у будиночку, їх не видно, але вони також є, їх багато, дуже багато. Ось такий я хочу намалювати образ захисника України, який стоїть на варті нашого з вами спокою. І ми всі з вами усвідомлюємо, зараз це е, точно, не формально, там якось, як, як раніше, там, да, там, що е, там дарували в школі якісь там, значить, хлопчикам, а, День захисника, значить, хлопчикам якісь там подаруночки і так далі. Ні, це зараз все вже ми все переоцінили. День захисника – це справжній дуже, дуже такий значний день. І ми знаємо, завдяки кому ми з вами можемо навчатися, вчити, жити, завдяки кому у нас є майбутнє, є сьогодення, і завдяки кому у нас навіть є минуле. Тому що якщо не, не вони, то у нас і минуле би вкрали.
Переписали би і не було би навіть і минулого. Тому знаємо, шануємо, чествуємо і пам'ятаємо завжди. Ось. Пам'ятаємо живих і пам'ятаємо загиблих. Ось, і будемо зараз з вами це, цей образ ми будемо зараз акумулювати його у малюнку. Так, бачите, для компоновки ми з вами ось малюємо голову. Це у нас буде, значить, бачите, форма якби у нас кола. Тут я на, значить, на, ну, намічаю я місце для шолому нашого воїна. Десь ось так буде йти у нас. Да? Тобто зверніть увагу, що у нас е, шолом у нас вище над, над головою. Бачите? Над головою. Не приклеєний до голови, а якби вище сидить, як капелюх. Далі я роблю більш так геометрично. Тут у мене буде, бачите, зона обличчя, це у мене буде підборіддя, це щелепа. Ось кут щелепи, і заходить, десь тут у нас буде ховатися вухо. Да? Тут у нас буде йти десь шия. Десь ось так. <clears throat> І дивіться, ця лінія, ця лінія у нас, тут будуть, тут буде у нас око знаходитись. Тут я роблю такий <coughs> вигин, це у нас перенісся, <coughs> і роблю ніс. Бачите? Зверніть увагу, що ніс не, не низенький, бачите, не коротенький, ну і не дуже довгий вже ж. Ось. І тут, дивіться, я роблю нашому захиснику. Це символ. Це символ. У нас є захисники, у яких немає бороди. Да? Є молоді захисники. Є захисники молоді, у яких є борода, є у яких нема бороди. Але я використовую зараз бороду, це більше як символ. Як символ такого затишку, де, де є, є де сховатися. Да? Якби і в цю бороду входить все. І мускули воїна, тобто його фізична міць, і його е, е, затишок е, в плані духу, що він якби заспокоює, да, людей, його зрілість, його мудрість, його людяність. Оце у нас входить все у символ цієї кремезної такої бороди. Навіть ще можна її намалювати ще більше, да? Десь отакою. Хай буде у нас така велика борода. Ось.
А тут у нас будуть, тут у нас будуть символічно якісь такі рости, можливо, соняхи. Ось, можливо, це може бути щось інше, якісь квіти. Тобто такий символ, знаєте, затишку, добробуту, ось, господарства. Ось. Це у нас буде як, як символ, це, це все у нас як будинок. Це все як будинок. Ось. Це дах у нас, да? Це захист. А тут у нас буде, десь буде, у нас тут буде спати дитинка. Ось тут буде її голова. Ось, да? Це буде її ручки. Ось це буде її така макушечка голови. Це може бути чи хлопчик, чи дівчинка. Хай буде у нас це дівчинка. Да, ось ось її макушечка. Ось тут її обличчя, отак його трошки видно, да, у нас так голову. Тут у нас отак вона десь, ось, можливо, на подушці якійсь. Спить. Спить, мирно спить і нічого не боїться. Тому що захищає такий надійний, добрий і мудрий захисник. Бачите, якось так. Ну і тепер ми намалюємо тут око. Око. Бачите, у нас тут десь на рівні оце крило носа, ось воно. І десь тут на рівні ми намалюємо зараз отаке коло. Невелике, велике не треба, отаке, і маленьке не треба. Десь отакого розміру, да? І я роблю потім в цьому колі, я роблю ось так, бачите, лінія ось так піде, і лінія у нас піде ось так. Це у нас буде вигляд ока, якби вид з, з боку, якби в профіль. І тут буде йти бров. Вона буде скриватись у нас тут за, за шоломом. За шоломом. А тут ми намалюємо, тут у нас, можливо, тут у нас десь іде волосся, десь і тут іде скула. Да, скула. І ось тут у нас буде погляд нашого вояка, нашого захисника. Ось якось так, бачите.
Оце називається символізм. Тобто, бачите, в, ре, в реалізмі ми такого не можемо зробити. Ну, ну, можливо, це може у нас десь тягнути на, ре, на сюрреалізм, да, десь, де це не відповідає дійсності, ну, такого у фізичному житті не може ж бути, що у нас дитина під бородою сховалася, так? Але ми зараз використовуємо художній образ, ми використовуємо як символ. І в цей символ у нас входить багато чого. Ось. І зараз ми можемо з вами це робити вже фарбами, бачите? А тут я можу, наприклад, це, ну, ну це я, я, наприклад, зроблю, це у мене буде фон, це буде ніч. Тут, тут у мене будуть зірки, спокійна ніч, де вони, захисники, захисниці наші, роблять все можливе, щоб наша ніч була спокійна. Навіть навіть коли летять ракети, лунає сирена, вони працюють і роблять все, щоб нічого не турбувало наш сон. Ось, і ми їм за це дуже вдячні. Ось, бачите, якось ось так. Зараз будемо фарбами це робити. Ось бачите, я зробив зараз небо. Я зробив зараз знизу, ну, таку, як, якби образ землі, да, на чому стоїть будинок. Але ні, ні в якому разі я зараз голову якби в землю не, не, ну, якби не вбудовую в землю саме голову. Да? Я потім даю натяк, що це у мене йде е, плече, що тут іде рука, тут у нас іде торс. Тобто, бачите, якби у мене один образ якби входив в інший образ. Да? І ні в якому разі у нас тут нема такого, знаєте, якби такого змісту, що у нас, ну, там голова там із землі, да, у нас росте, чи на землі у нас лежить голова. Тобто голова у нас, вона, бачите, вона у нас поєднується, якби тут іде тіло, тут іде натяк на плече, на грудну клітину, якби далі йде у нас тіло. Ось.
І зараз будемо ми, ми будемо зараз моделювати шолом і будемо моделювати, значить, обличчя нашого солдата. Так, бачите, я зробив обличчя. Я його спеціально ну, таким зробив засмуглим. Ну, так, ну, таку шкіру, знаєте, таку засмуглу і, ну, навіть, так сказати, такою закальоною, да, в таких життєвих яких, в, в таких надскладних умовах. Як, який я, я колір тут я змішував? Я брав охру, змішував з рожевим і, до, і додавав синього, але синього дуже мало. А потім, бачите, я моделюю скулу, я беру білий колір, і поки фарба у мене ще, ну, така волога, я якби отак висвітлюю скулу і ще можу зараз її висвітлити. Бачите, тут, тут трохи можу висвітлити під оком, да? Оце у мене йде скула. Ось, можу висвітлити отут от трошку зверху носик. Я, я це роблю білим. Бачите, прямо білим роблю. І цей білий колір, він, він якби так е, втирається ще в, в колір, значить, ну, обличчя, да, який я замішав. І він буде дуже добре, гармонійно виглядати. Тобто білим він зовсім вже не буде, цей колір. Ось. І бачите, отут я так це роблю м'якіше. Це щічка у нас іде. Ось іде щічка. Потім я ще зроблю тіні. Як я буду їх робити, я також вам скажу.
Ось бачите, я зараз я, е, значить, зробив бороду, волосся, я змішав чорний і коричневий колір. Тут я, я, я тут висвітляв, трохи додавав білого, але цей білий у мене змішувався з цим чорно-коричневим кольором. І такий, бачите, легесенький у мене є, якби висвітлення легесеньке є на бороді, а тут е, темніше. Це у мене шия, да, шия під бородою, вона темніша, ніж цей колір. Тобто тут я, я, я замішував колір, знов таки, вохра, рожевий і синього, е, дуже мало синього, але менше білого тут, тут менше білого, я взагалі тут дуже мало білого додавав. Ось. І тим же, тим же кольором я зробив і ось тут. Але ще буду моделювати губи. Зараз я, я зроблю ще ось тут, я зроблю кольором неба. Ось тут зроблю. І у мене залишаться тіні на, на обличчі, очі, ді-, дитинка і соняхи. І потім вже можна буде, значить, роботу вже ось узагальнювати, да, там, ось робити її ці-, цільною. Ось бачите, значить, моделював я вже на обличчі тіні, тобто майже без білого, білого я зовсім не, я вже не використовував. Тут у мене йде о, о, значить, охра і рожевий, трохи коричневого, можна ще і синього додати трошки. Тут у мене, значить, охра з рожевим, ось тут охра рожевий, трохи білого, але білого зовсім мало. Оцей колір і цей колір у мене однакові. Ось тут у мене охра, рожевий і коричневий трохи. Можна синього ще додати. Ось тут, бачите? Так само тут, так само і тут, але тут іще, я, бачите, поглибив тінь і зробив тут охра, рожевий, коричневого більше тут і рожевого більше. Ну, така тінь, бачите, глибша і, і, і така вона більш тепла. Ось. І вже у нас, коли у нас, бачите, скула у нас вже навколо неї є вже тіні, то вона вже світиться більш, вже світиться більш, так скажімо, ну, ну, яскравіше. І зараз буду робити ще світло. Я на носику зроблю світло, на, на губах зроблю світло і буду вже малювати, ще зроблю око, да, і буду вже малювати, е, значить, дівчинку, да, яка спить.
Зверніть увагу, що я зробив зараз око ось тут. І я, бачите, білок ока у мене майже схожий за, за кольором зі світлом на, на шоломі. Тобто ми око не робимо його білим, да, як ми звикли це робити. В, в нашому випадку буде око буде в тіні, і ще ми з вами, ну, ми з вами знаємо, що вночі у нас очі не такі вже, да, такі білі у нас вже там від, ну, навколо у нас темно, і у нас не може бути білого кольору, чи там, е, ну, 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 чи там такого дуже світлого кольору не може у нас бути е, білок, ну, значить, ока, да? Ось, і тут я дав світло на носику, ось, і трошки форму носа зробив, да, і мазнув світло, це у мене був, значить, рожевий з білим. Я ось тут, бачите, на, на губки отак трохи зробив тут. Ось. Зараз воно підсохне, я, я де-інде я зроблю на очах блік зроблю, і, можливо, ще й десь я зроблю блік. Зараз в нашому випадку у нас найсвітліше місце — це скула. Ось, і у нас, можливо, буде десь на носику. Ось, а зараз буду моделювати вже ось, ось тут. І будемо потроху роботу закінчувати.
Так, ось бачите, я отут, я, я ось тут уже, е, е, значить, змоделював і соняхи, і дитинка, яка спить. Да, бачите, колір шкіри тут у мене я зробив знов такий охра рожевий і білий, синій я тут не додавав. Але бачите, колір знов таки не зовсім світлий. Ось, але можу зараз іще, коли підсохне, я отут на руці е, трохи висвітлю. Ось обличчя, е, тут воно в тіні, я його не буду чіпати. Волосся я, я робив охра з коричневим змішував. Тут у мене нижче коричневий колір чистий, тут у мене вище тут вохра і бліки на волосі, бачите, вохра з білим. Соняхи, ну ви бачили, що тут у мене жовтий такий з, з охрою. І також я дам на деяких соняках, соняхах пізніше я зроблю, ну, такі більш такі яскраві жовті кольори. І тут у мене на подушці, у мене тут, бачите, ну, такий блічок, якби буде від світла, там від зірок іти. До речі, світло у мене буде зараз, я, я буду робити світло і на шоломі, і, і десь на обличчі, десь на очах. Я буду десь ну, тут робити такі, якби, е, такі е, світлі, е, ну, такі, якби сяйво, блиски. Ось від такого якогось місячного сяйва. Ось, і потроху будемо закінчувати, ось узагальнювати роботу. Ну, ось, бачите, робота, і це, це ми узагаль... це може, скажімо так, ось роботу ми узагальнили, узагальнили. І ви бачите, що як в, в кінці роботи, як важливо це зробити такі вірні, правильні акценти. Ось, е, бачите, що бліки е, ну, поставили роботу, якби, знаєте, по, поєднали її з скажімо так, з, з оточуючим середовищем, з глибиною, да, і простором. Ось. Ну і знов-таки символізм у нас, бачите, у нас зірки склалися у такі дуже важливі літери З С У. Да? Ось. Так що такий у нас вийшов символічний образ. І якщо хочете, можете спробувати намалювати його. Також можете видумати щось своє. Але головне, пам'ятаємо, що хто такі захисники, яку велику справу вони роблять для нас. Навіки слава їм, слава Україні, ось, слава Збройним силам України і слава нашим захисникам і захисницям. Ось, до речі, тут у нас і захисниця майбутня спить, її оберігає, бачите, захисник і захисниці також. До нових зустрічей, малюйте, все буде Україна!